Усім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі Sally Face, другий епізод. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були майже попередню місію. Мені там Ігор Плей написав, був коментар, що робити. Дякую тобі за це, Ігоре. Е, і е, не забудьте перед початком цього відео задонатити в зе ес у, щоб я записував був відео спокійно, без повітряних тривог. І також після цього не забудьте задонатити мені на ем два ес ес ді, підпишіться на, ну, на шість терабайт і підпишіться на мій ігровий канал, Телеграм канал, е, Discord сервер, instagram та групу у Facebook. Там багато чого цікавого, так що поїхали. Ох, продовжуємо наше проходження. Значить, Ігор сказав, що в Ларі є антена, яку я не помітив. Поїхали на бешку, і її треба відвести до Тода. Тода. Добре. Пішли. Значить, де у Ларі та антена лежала, зараз розберемося. Угу. Ось ця антена, ясно. Ось ця вона. Ясно. Ага. Тепер треба до Тода їхати. Поїхали, ясно. Ага. Ну вибачте, друзі мої, що я такий тупий в цій грі, бо я такий тупий, бо тому що я е, е, як і забув вже, як грати, тому вибачте мене за це. Добре, треба тепер Тода шукати. Е, діло за малим. Ага. Ага, так що поїхали шукати його. Ой. Тот, тот. Ага, то інший якийсь. Тот десь навпроти живе. Девід, то той. Студентів нам не сюди, значить треба нижче. Ага. А можна навпаки на п'ять поверхів вище. Угу. Ні, на п'ять поверхів тут ремонтні квартири. Я не думаю. Добре. Е, зараз. Я добре пошукаю хату Тода. Треба пройтися по дальніх коридорах. Зараз. Угу. Якщо що, я підріжу це в монтажі. Е, свій тупняк.
Ага. То, що ми не знаємо, тут пише канок. Девід. Коледжеві студенти, значить, на другий. На другий. Ага. Чарлі стара квартира, не то зовсім. А... Тода хата, значить так, запам'ятати. Тод живе на другому поверсі, окей. Е, фух, пощастило, де той Тод в своїй кімнаті? Е, так. Тоде, я приніс тобі антенну. Антенну. Тиш, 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 тиш. Давай, я приніс. Угу. Окей. Q, значить. <laughs> Окей. Добре. Це типу. Ага. Press Shift. R. Shift. R. Каже, можливо. <laughs> Ясно. Зробили штуку, де, типу, викликати всяких духів. Я просто угораю з тої гри, пацани. Зробити таку хрінь. Я, я вже й забув, як то було весело. Я пам'ятаю, я то колись грав був в шістнадцятому році, ні, в сімнадцятому році, і бляха, ну точно, він ж тепер може викликати тою штукою всяку мракобесію. Це точно, пацани, ну бомбочка. Ігор, дякую ще раз тобі за підказку. Ти красавчик. Ага. Ні, ну то просто треба додуматись. А, я тепер можу сканувати фотки. А, бляха-муха. Фотка там була в Б-поверсі, коротше. <laughs> Дуже цікава хрінь. Дуже прям цікава хрінь. Я не можу зупинитись, коли мене такі речі смішать. Ларі, диви, яку хрінь я маю.
Ага. <laughs> Ото він мені зробив, той інженер Тод. <laughs> Ти, ти що? <laughs> Ах, а, офігезно. Ага. Р. Ось о. Це взагалі хто? Сал. Ага. Вона тепер. Він тепер може спілкуватися з духами. Єма. Тобто Ларі треба розповісти цю шнягу, що в нього там ще хтось копирсався. Що то за... Я зрозумів вже, чим розробники Rusty Lake надихались. В Rusty Lake теж є така містична хрінь, особливо в частині Godels, типу того. Е, це капець. Check my Super Girl Boy. That what that. Ага. Ларі в шоці. А, а на ту картину, що воно мені скаже? Нічого. Ясно, типу, шукач духів. То замість тих, пам'ятаєте, такі штуки були, як антени шукали, типу того. Якщо антенка співпадає, значить є, типу, щось містичне. Те. Ну дають. І що, мені тепер треба на саму містичну квартиру піти, чи що? Е, цікаво, цікава хрінь. Цікава хрінь. Просто розумієте, та антена там так непримітно лежала, я об неї бігав декілька разів, а вона так непримітно. Нащо робити об'єкти, які зливаються не по темі? Нащо? Питання. Ага, тут ніч нема. Тобто ми тепер можемо спілкуватися з духами. Ну це моторошно трохи. Меган тут нема. А, тобто, коли зелене засвітиться, то можна буде. Офігеть, він ту штуку мені змайстру... змайстрував з геймбоя, ну геймбоя, тобто, і е, з тої хріні, рації, офігеть. Але то, чим би то Не дивувалися всі. Що, може мені щось Тоду розповісти, що ми щось знайшли вже? Чи що? Ага, ось о. <laughs> Він мені когось показує. Ага. Ага, тут когось вже нарив. Ну я ритись в його речах не буду, то не культурно. Типу, тому добре, мені тепер треба когось ще шукати. Це якась дивна хрінь. Що, може мені піти на перші поверхи? Місіс Розенберг, а може в неї є якісь... Стривайте. Я так і думав, от курде. В неї є якийсь дух. Каже, ти як ти це виявив? Я, я сам, бляха, в шоці, you are okay? Бляха, що за хрінь? В неї був якийсь привид. Просто в мене аж холод по спині. Йому нічого не треба розповісти. Та, ну і містична хата. Як тут взагалі люди живуть? Капець. Капець, просто нема слів. Ага. Мені це не кріпово. В, в перші рази, хоча, коли я грав, було трохи кріповенько, але тепер не кріпово. То що, мені тепер треба йти в ту хату якось? Але як мені в ту хату секретно потрапити, де? А, вона не на тому поверсі, вона на тому, де були ми. Ага. Ось тут. Зелене має світитись, не світиться. Квартира Сал. Може тата непокоїть, типу. Такс. Може тата непокоїть щось, що типу в ньому щось є. Давайте ми це на ньому цю хрінь перевіримо. Ух ти йош. Я не думав, що настільки тут такий піде сюжет далі, типу.
От мені ігри такого гатунку подобаються. Так, тепер треба з'їздити на... На який ще поверх я не їздив? На третій, давайте. Обшукаємо все до іголочки. Квартира Девіда. Може спит... Ні, його нічого не можна спитати, що його непокоїть. А якщо... Ага. Стукать. Я все розумію. Так, треба їхати на четвертий поверх. Ага. Але в ній привид якийсь сидів, я взагалі в шоці. Саллі квартира. А може мені татові щось розповісти, чи він такий: не говори зі мною, я зайнятий. Ну так. Ага, все рівно не заважай. Я багато працюю, це якось дивно. Саллі динамлять просто. Ну, ну хіба так можна? Коротше, все ясно. Він нам зробив, типу, шукач всяких містик. Шукач містик всяких. А якщо піти на ту квартиру, де були дивні звуки? Типу того, була квартира якась, де були дивні звуки. То, а... Чекай, а, а, а в мами Саллі, може, щось є, може вона лежить. <gasps> Може в ній теж є якась містична істота? Той закляк бідний. Ух! Той закляк бідний. Та щось лежить. Ні, ні, воно би зеленим засвітилось, не думаю. Добре. Ну я ще піду задній двір обшукаю. Службовий вихід. Ха.
В честі нічого нема. Ага. Кажуть, щось в картині є. Але в мене не засвітлюється. Бо я вже це зробив, я зрозумів. Окей. Мені треба йти, коротше, далі по квартирах, вишукувати тепер містику. Ох, не просто ж було. Тут в цій квартирі. Я, я вам скажу. Добре, living room. Коротше, йдемо. Обшукаємо ще перший поверх. Мені здається, що на першому поверсі просто було загублені речі. Мені здається, що на першому поверсі чув цей звук, де було щось таке недобре. Ага. Ні, Гібсонів нема. <clears throat> Ага. Той Девід ще якийсь мутний тип, типу того. Девід виглядає ще як б... якийсь безхатько. Ага. Ага, я зрозумів, треба обшукати щось там, де той тайник. Тою штукою, я зрозумів, коротше, я, здається, згадав, треба десь, де та таємниця там, щось обшукати. Ось тут. Там чогось bedroom закрите. Закритий. Але тут бомжацька ванна, я просто в шоці. Ага. Написано. Цей поверх на, типу, renovated, типу, реставрується. Будь ласка, будьте обачніші.
І так далі. А, реставрується, тому тут нема. Але чогось не дореставрували. Типу, е, будівельники поїхали, бо, типу, їх тут щось теж. А може їх просто поглинуло щось і все, типу, якась фігня? Не може такого бути. Будинок п'ятиповерховий і є ліфт. На п'ятиповерхових будинках, я знаю, нема ліфта. Але тут є. Це якось дивно. Edison Apartments. Ага. Ага. Ясно. Що в нас ще є? Ага. Пазлова коробка. Не знаю, для чого вона, типу. Хай собі буде. Ага. Тут нема ніде виходу, добре. Мені здається, що я ще щось не додивився у Ларі. А що? Опа, я ж казав. Що за хрінь? What's this? Ага. Ужас. Мені треба точно Ларі сказати, що в нього якась не біда в квартирі. Ага, тобто, коли воно позначається зеленим, можна знайти якесь містичне явле, явище. Ага. Ну той бідний так і буде тут сидіти. Дальше ні кроку не зробить. Саллі квартира. Батько ще щось замкнутий. Може, щось з батьком не так треба провірити, до речі. Містичною хрінню.
Нема зеленого. Значить, нема. Може, до Тода повернутися? Тод на другому, я пам'ятаю. У нас. Тод на другому. Ага. Чарлі стара квартира. Тода хата. Так. Ага, Меган. Треба було до нього ось сходити. І Ларі то показать, точно. Він ж все видрукував на принтері. Чекайте, так. Я просто забув ще раз до того сходити Тода. Ну вибачте, що я так туплю. Я, я це все понарізаю, я вам кажу. Ну просто. Добре, треба показати фотку Меган Ларі. Меган то є, коротше, він сказав, що є, типу, дівчинка, яка ліквідована. Я засуджую таке, ну, типу, того. Це жах просто. Дивись, що ми знайшли. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. І що? Кіо. Ото Меган. А дивіться, яка вона тут миленька. Шкода, що з нею щось не так. Мені аж сумно стало трохи. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Щось, щось аж сльози потекли, серйозно, мені аж сумно стало трохи на тому е, моменті. Чекайте. Я, я не думав, що гра проб'є на сльозу. Може йому... Ні, йому краще не говорити. <laughs> Він і так перестрашений, а я йому що там буду говорити. Ага. Ага.
Ясно, в того багато роботи. А кому ще фотку мега наткнути? Хто у нас ще є з таких сусідів пробивних? Той. Е- Девід. Може, Девід щось про неї знає? Ну це мене прям пробило на сльозу. Вона така миленька, а таке... Таке сталося. Ой-ой-ой. Ні, в нього хіба around. Добре. Е... Ніхто не живе. Добре. А може ще щось в нього розпитати того пацана і якісь зачіпки пошукати в нього в документах. То так хата. Та, оце прям гра така, що пробила на сльозу. Ага. Зараз. Ага, то його сімейка. Ага. І, і все. То його сімейка. Ага. А якщо я ще щось допустим на першому. Чекай. Той щось каже. А, його звати Теренс. О. Теренс. І що? Ага. Ага. Ясно.
А, о, ага. І вона за... Вона така сидить. У неї, коротше, все закрито. Я там далі її не пропускаю, добре. Це ж якось дивно. Того звати Теренс, що там сидить. Добре. А. Коротше, всіх шкода. Ага. Стерео. Все. Типу, все ясно, добре. Ну, раз я того, то я ще маю записувати відео. Це було проходження по грі Sally Face. Другий епізод ми ще продовжимо, папа. Я і так розгадав загадку, так що бувайте, па.